Вітаю вас на каналі Казки з подушки. Тут починаються магічні пригоди, які перенесуть вас і ваших діток у чарівний світ снів. Давайте слухати разом. У лісі, де зеленіють високі дерева і квітнуть яскраві квіти, жила маленька лісова команда. Білка Бембі, зайчиха Ліра та їжачок Нік. Кожен з них мав своє улюблене заняття, але разом вони завжди знаходили час для пригод. Одного разу, коли сонце лише почало світити через гілки дерев, Бембі прийшов до друзів із тривожною новиною. У лісі зникло джерело води, сказала вона, хвилюючись, без нього ми не можемо прожити цього літа. Ліра і Нік одразу зрозуміли, що треба щось робити, адже лісові мешканці покладалися на це джерело. Але як знайти його? Всі троє вирішили, що разом вони зможуть це зробити. Може, ми зможемо поділити завдання? Запропонувала Ліра. Я можу швидко бігати і шукати джерела води, а ви з Бембі допоможете мені зрозуміти, чи є там вода. Бембі з радістю погодилася і сказала: Я знаю, як аналізувати сліди, тому зможу помітити, де вода могла бути. Нік, хоч і не був таким швидким, мав добрий нюх і міг знайти воду навіть за кілька метрів від себе. І так вони почали свою подорож. Ліс був великий, і кожен із дерев працював на своєму місці, підтримуючи один одного. Ліра швидко бігала вперед і знаходила можливі місця, де могла бути вода. Бембі уважно досліджувала сліди, а Нік обережно нюхав повітря, щоб відчути вологу. І в кінці дня, коли сонце почало ховатися за горизонтом, вони знайшли мале джерело води, приховане серед каміння. Усі троє раділи, що змогли разом досягти цієї мети. Це було справжнє командне дослідження, сказав Нік, посміхаючись. Кожен з нас приніс свою частку в цю перемогу, додала Ліра. А Бембі додала: це доводить, що ми разом можемо подолати будь-які труднощі, адже наша дружба і співпраця роблять нас сильними. І так, з радощами в серці друзі повернулися додому, знаючи, що будь-яка проблема стає меншою, коли ти маєш справжніх друзів поруч. Наступного дня лісові мешканці зібралися біля джерела, щоб подякувати Бембі, Лірі та Ніку за їхню відвагу та рішучість. Усі тварини прийшли, щоб разом святкувати та ділитися водою, яку знайшла їхня маленька команда. Але раптом хтось помітив ще одну проблему. Джерело почало вичерпуватися, і вода не мала достатньої сили, щоб напоїти всіх.
Що ми будемо робити? Запитала черепаха Грета, відчайдушно дивлячись на мале джерело. Бембі подивилась на своїх друзів і сказала: нам потрібно відновити джерело води, але для цього треба працювати ще разом і ще більше допомагати одне одному. Ліс великий, і ми всі можемо зробити свою частину. Ліра з радістю погодилася. Можливо, нам потрібно побудувати невеличкий канал, щоб вода з джерела не витікала так швидко, а залишалася в лісі. Нік, який завжди був готовий до будь-якої допомоги, вигукнув: Я можу знайти місце, де земля буде найкраща для каналу. Треба лише правильно вибрати шлях. Друзі почали працювати разом. Ліра копала канали, Бембі знаходила камені для підтримки, а Нік уважно перевіряв, чи все йде за планом. І з кожним кроком вони наближалися до того, щоб допомогти лісу знову стати зеленим і процвітаючим. Пройшло кілька днів, і всі мешканці лісу почали помічати, що джерело наповнюється і вода вже більше не витікає так швидко. Лісова команда відчула гордість за свою працю. Тепер ми знаємо, що найкраще вирішення будь-якої проблеми – це не діяти наодинці, а працювати разом, сказала Бембі, дивлячись на Ліру і Ніка. Це справжня сила дружби та співпраці, додав Нік. А що буде далі? Запитала Ліра, дивлячись на друзів. І ось, коли вони подивилися навколо, ліс почав оживати, і кожен зрозумів, що разом вони можуть долати будь-які труднощі, щоб створити мир і гармонію в лісі. А як ви думаєте, яка наступна пригода чекає на нашу лісову команду? Одного ранку, коли сонце вже сходило і освітляло всі куточки лісу, до лісової команди звернувся сова на ім'я Оріон. Він був мудрий і спостерігав за лісом з високих дерев. Друзі, я маю нову задачу для вас, сказав Оріон. У лісі з'явився великий камінь. Він заважає тваринам дістатися до джерела води. Його треба зрушити, але сам я не впораюся. Бембі, Ліра і Нік подивилися один на одного, розуміючи, що ця задача буде нелегкою. Можливо, нам потрібно буде зібрати допомогу, сказала Ліра, завжди готова до нових викликів. Нік додав: якщо ми будемо працювати разом, ми зможемо подолати будь-яку перешкоду. Команда вирушила на пошуки допомоги. Вони знайшли ведмедя Бруно, який був дуже сильний, і навіть білочку Лану, яка мала неабияку спритність. Кожен з них приніс свої особливості в роботу.
Бруно за допомогою своєї сили зміг трохи підняти камінь. Ліра з Бембі знаходили найкращі місця для підсилення, а Нік і Лана організовували всі дії так, щоб усі працювали синхронно. Всі разом вони почали розбивати та зрушувати камінь. День пройшов, а вечір все ближче. Останнім зусиллям камінь таки зрушили, і лісові мешканці побачили, що під ним захована велика порожнина, наповнена ще більше водою, яка повністю наповнювала ліс. Ось що означає працювати разом, сказала Бембі, радіючи, що їхня співпраця принесла результат. Дружба та підтримка – це найбільші сили, які ми можемо мати, додав Нік, поглядаючи на своїх друзів. І хоча цей день був сповнений праці і зусиль, всі у лісі знали, разом вони могли долати будь-які труднощі. Ліс ставав ще більш квітучим і живим, адже всі працювали в команді і кожен підтримував один одного. Тепер ліс і його мешканці мали більше води, а їхня дружба та співпраця стали міцнішими, ніж будь-коли. І хто знає, які ще пригоди чекають на них в майбутньому, коли вони знову об'єднаються заради спільної мети. А як ви думаєте, що може трапитись наступного разу? Пройшло кілька тижнів, і ліс процвітав, адже всі його мешканці вчилися важливості роботи в команді, дружби і взаємної підтримки. Як і кожна велика команда, вони стикалися з труднощами, але завжди знаходили рішення разом. Одного сонячного дня Оріон Мудрий Сова прилетів до своїх друзів і сказав: «Ліс став кращим, і ми всі разом подолали безліч труднощів, але справжня сила в дружбі не тільки в подоланні перешкод, а й у тому, щоб підтримувати один одного в будь-яку пору року, навіть коли все здається спокійним». І тоді всі зрозуміли, найважливіша перемога – це не лише здобутки, а й те, що вони завжди готові допомогти один одному, незалежно від того, що трапляється. Так, ліс став не тільки місцем, де води стало більше, а й місцем, де кожен від білки до ведмедя знав, що справжня сила – це здатність і підтримка. І з часом ця мудрість передавалася від покоління до покоління, перетворюючи ліс у справжній дім для всіх його мешканців. А ми можемо тільки запитати, що може бути важливішим за друзів, які завжди разом і готові допомогти в будь-яку хвилинку.
Дякуємо, що були з нами на каналі Казки з Подушки. Не забудьте підписатися та натиснути на дзвіночок, щоб не пропустити нові чарівні історії. До нових зустрічей у світі казок і снів.